Всім привіт! Сьогодні буду куштувати черімою. Це не перша моя покупка цих фруктів, але попередні плодики були, на жаль, не смачні. Купувала їх в сільпо, вони дозарювались в мене вдома і починалась чи пліснява на них, чи просто вони всередині були такого рожевого кольору і на смак взагалі ніякі. Думаю, проблема в цьому те, що вони їх тримають у холодильниках і вони не можуть нормально вже дозрівати в домашніх умовах після цього. Тому сподіваюсь, що куплений цей плодик в спеціалізованому екзотичному магазині буде смачний. Бо якщо ні, це буде остання моя спроба купувати ці плоди та смакувати. І буду вже чекати, коли моє дерево колись дасть такі плоди. Що зараз розріжемо і подивимось, яка вона всередині, і скуштуємо її. Ось така вона в розрізі. Не біла, тому вже якось мені сумніви беруть, що вона буде смачна, але сподіваюся, що буде смачна, бо тоді це взагалі буде якийсь треш з цими черемоями. Так, я трохи розпробувала її. Не знаю, як буде далі. Насіння в цієї черемої, вона, в принципі, велика, я її не важила, але вона достатньо велика. Вона смачна. Це дуже добре, що вона смачна виявилась, бо <laughs> я вже думала, що я ніколи не знайду смачної черемої. По структурі вона схожа на грушу, також смак груші є. І ще якась така дуже солодка нота. Не можу зрозуміти, на що вона схожа, ця нотка солодка. Але взагалі мені подобається, я задоволена. Тому насіння ці буду пророщувати, а потім на них щепити сортові. Зараз я їх повитягаю, порахую, скільки їх тут є, бо з попередніх черемой, які я купувала у сільпо, там, якщо не помиляюсь, там з одного фрукту було щось 40 чи 60 насінин, ну це взагалі дуже багато. Мало того, що вони були не смачні, та ще й якщо були б смачні, то їсти там нічого, бо дуже багато насіння. І плоди були в 2 рази менше за цей. А так, порахуємо насіння і це все з'їмо. Так, виявляється, що теж багатенько насіння, але в порівнянні з попередніми, які маленькі були черемої, то тут їх не так дуже відчувається. З однієї половинки у нас було 32 насінини, дві з яких були погано розвинені, тому я їх викинула, а ці будемо на пророщування.
Половинку з'їла, вона реально смачна. Кремова така в неї основа і зі смаком грушки. Тому купуйте, але купуйте в якихось перевірених екзотичних магазинах, бо в сільпо, скоріш за все, вони будуть несмачні. Так, нарешті я знайшла час, щоб посадити черемою, бо вона щось в мене десь тиждень насіння просто валялися, тому вже нікуди тягнути. Насінин багато, але зараз на відео покажу тільки частину. Будемо саджати, чекати, поки воно проросте. Цю черемойку, яка смачна, то я буду окремо висаджувати в окремі стаканчики. І зараз покажу черемойку, яку я пророщую з тих плодиків, які купувала в сільпо, які не смачні. Там плоди маленькі. Тому вже це насіння вирішила в окремі стаканчики, бо все одно треба їх буде розсаджувати. Так, звісно, в окремі стаканчики вони займають більше місця, ніж в бокс всі напхати насінини. Але в майбутньому все одно їх треба буде розсаджувати. Це стрес для коріння буде. І так само, коли буду розсаджувати, теж треба буде більше місця, щоб все це по горщикам чи стаканчикам розкидувати. Тому буде так в мене. Ось так просто буду закидати, проштовхувати, поглибше його туди. Так, все. Загортаємо. Зараз пролити треба добре і в тепле місце поставити, нехай проростає. І треба для інших також підготувати стаканчики, бо їх дуже багато. Не все, мабуть, проросте, тому буду все висаджувати, крім тих, які плавають на поверхні. Вони точно не проростуть. А ось так вже починають проростати насіння черемойки, яка з сільпо. Поки що 10 штучок проросло. Тут мали б бути листочки, але вона так довго себе витягала з землі, от як ця, дуже довго, і, напевно, їй було дуже важко це зробити. Тому листочки залишились у насінині. Вона не змогла розщепитися добре, як я зрозуміла. І вилізла така лиса. Але, думаю, все одно вона має піти у рост і наростити верхівочку. Тому будемо спостерігати.
І поступово знімати цей процес, як вони ростуть. Ось так пролити їх гарненько, щоб була волога земля. І будемо чекати. А ти, якщо тобі сподобалось це відео, підписуйся на мій канал, став лайк і пиши коментарі, якщо є що додати. До зустрічі!